Сатана позаздрив щастю перших людей і захотів їх позбавити щасливого життя. Одного разу Єва знаходилась недалеко від забороненого дерева. Сатана прибрав поспо, по, е, постать змія і сказав їй: чи справді забороняв Бог їсти з усякого дерева райського? Єва відповіла: ні, з усякого дерева райського Бог дозволив їсти, а тільки з того, що посеред раю, Бог заборонив їсти, щоб не вмерти. Змій сказав: ні, не помрете. А Бог знає, що як з'їсте, то будете самі як боги, і пізнаєте, що добре, а що зле. Подобалась Єві мова Змієва. Поглянула вона на овочі, і вони видались їй добрими. Зібрала вона овочі, з'їла, потім дала чоловікові своєму, і він з'їв. Таким чином Адам і Єва не послухали Бога і согрішили. Непослух Єви повинен був бути пересторогою для кожної людини. Треба завжди поборювати спокусу. Рано і вечором треба конче відмовляти, вимовляти молитву «Отче наш», у котрій просимо Бога: не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Ми в цих словах просимо, щоб Господь оберігав нас перед всякими спокусами, які приходять до нас від злих людей, від немощі нашого тіла, особливо від дьявола. Бог нас не спокушає, Він тільки допускає бути спокусам для випробування, щоб укріпити нас в вірі і побожному житті. А що стосується змія, то як тоді він ненавидів Бога і ненавидів Адама і Єву і хотів, щоб вони такі ж були нещасливі, як він сам, так і тепер дьявол старається знешкодити Бога. Створеним людям каже в злобі своїй: і я страждаю, і хай вони страждають. Тому на всякому кроці ми можемо відчути цю дьявольську спокусу. Як тільки Адам і Єва з'їли овоч забороненого дерева, вони відчули, що согрішили. Зараз же побачили, що були нагі. Їм стало соромно і страшно, і вони пошивали з листя одежу і прикрили свою наготу. Потім зі страху сховалися від Господа Бога в гущі райській. Тоді Господь закликав Адаму: де ти? Адам відповів: я ось тут, Господь, але я нагий, тому сховався. Господь запитав: хто сказав тобі, що ти нагий?
Чи не з'їв ти з того дерева, що я заказав не їсти? Замість цього, щоб визнати свій гріх і просити Бога пробачення, перші люди почали складати з себе провину. Адам говорив, що його спокусила жінка, а Єва говорила, що її звів змій. Жінка, котру ти мені дав, Адам навіть ніби і Бога винує. Тоді Господь засудив винуватців гріха. Він прокляв спокусника сатану і сказав, що між ними людьми буде ворожнеча, в котрій переможцями будуть люди, а власне від жінки постане потомок, котрий зітре владу, могутність сатани і поверне людям страчене щастя. Цим потомком став, як ми знаємо, Ісус Христос, який був сіменем жони, народився від Духа Святої і Марії Діви і став в людини. Ісус, Син Божий, зійшов з небес, щоби спасти Адаму і Єву від і всіх нас. Потім Господь окреслив кару людям. Адамові сказав, що він в поті лице буде добувати собі хліб, поки не промре, не помре, а Єва, що вона в недугах буде родити дітей. Після цього люди були вигнані з раю. Перед раєм поставив Бог ангела.